Привіт! Вітаю тебе в нашому Таврійському державному агротехнологічному університеті імені Дмитра Моторного. Якщо ти першокурсник, то, мабуть, уже чув про таку штуку, як студентська рада. І, можливо, ти ще не зовсім розумієш, що це таке і навіщо вона взагалі потрібна. Сьогодні ми розповімо тобі простими словами, що таке студентська рада, які можливості вона відкриває і чому саме у нас, саме у ТДАТУ, це реально цікаво.
Студентська рада – це орган студентського самоврядування. Це значить, що ми не викладачі і не адміністрація, ми такі ж студенти, як і ви. Але ми представляємо інтереси студентів перед університетом, організуємо різні активності та допомагаємо один одному. Фактично, це наш спільний простір, де ти можеш реалізувати свої ідеї, знайти друзів, а ще впливати на те, яким буде студентське життя в ТДАТУ.
У нашому університеті студентська рада – це не формальність. Хоча ми зараз і навчаємося онлайн, у нас є купа активностей. Ми проводимо заходи, беремо участь у всеукраїнських студентських подіях, є членами УАС і УСЛ – це всеукраїнські організації студентського самоврядування. У нас дуже живий і активний Telegram, де можна швидко дізнатися новини та приєднатися до ініціатив. І вже з наступного місяця ми плануємо відновити систему додаткових балів за активність у студентській раді. Ці бали впливають на твій рейтинг і навіть можуть допомогти отримати підвищену стипендію або президентську. Тобто участь у раді – це не тільки цікаво, а й реально вигідно.
Тепер давай я коротко розкажу про наші відділи, бо кожен може знайти щось для себе. Перше – це відділ комунікації та медіа. Це ті, хто веде соцмережі, знімає відео, пише пости, робить дизайн. Якщо любиш креатив, камеру або монтаж, це твоє. Наступне – відділ підтримки та менторства. Тут старші допомагають новим студентам. Якщо ти хочеш отримати підтримку чи сам в майбутньому стати наставником, ласкаво просимо. Третє і не менш важливе – академічна та наукова діяльність. Для тих, хто хоче брати участь у конференціях, писати проекти і розвивати себе у навчанні. Четверте – це відділ соціальної діяльності. Тут у нас волонтерські ініціативи, акції та психологічна підтримка. Це напрям для тих, хто хоче допомагати іншим. Ще один відділ – event. Організація свят, заходів, онлайн-івентів. Якщо тобі подобається атмосфера драйву, точно тобі сюди. І останній напрямок – це IT. Айтішники, модератори, технічна підтримка. Якщо ти любиш технології, ця команда саме для тебе. Фактично, студентська рада – це ціла екосистема, де можна знайти заняття під будь-який інтерес.
Чому варто долучитися? Ти можеш спитати, а навіщо мені все це? По-перше, це друзі. Студрада – це завжди нові знайомства і крута команда. По-друге, це навички, які точно знадобляться після університету: робота в команді, комунікація, лідерство, організація проєктів. По-третє, це вплив. Ти реально можеш вплинути на життя студентів, пропонувати свої ідеї і бачення, як вони стають реальністю. І, як я вже казав, за активність у раді можна отримати бонуси, додаткові бали до рейтингу і навіть шанс на підвищену стипендію.
Тож, якщо ти хочеш більше, ніж просто відвідувати пари, обов'язково підписуйся на наш Telegram-канал і Instagram. Там завжди є новини, і скоро ми будемо оголошувати набір нових членів студентської ради. Приєднуйся, бо разом ми зробимо студентське життя в ТДАТУ яскравим і незабутнім.